Стало відомо, куди росіяни перекинуть воювати перших військових з КНДР. Зеленський представив світу план перемоги, а також заявив, що Україні може знадобитися ядерна зброя. Прихожани Московського патріархату захопили церкву в Черкасах, а в заступника Кличка Прокопіва журналісти знайшли елітного майна по всьому Києву. Яким був цей тиждень для України та світу, розповімо вже за мить. КНДР фактично включилася у війну проти України, сказав Володимир Зеленський. В РНБО також підтвердили, що північно-корейські військові вже є в Україні. А начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що до 1 листопада майже 11 тисяч солдатів КНДР будуть готові воювати в Україні. За його словами, перші 2600 військових вирушать на Курщину, куди перекинуть решту, поки не зрозуміло. Крім цього, в КНДР офіційно визнали Південну Корею ворожою державою та підірвали мости, які з'єднують дві країни. Зеленський представив у парламенті план перемоги. Він складається з 5 пунктів та 3 таємних додатків. Перший пункт – це запрошення України в НАТО, другий – зосередження на обороні, третій – поставка Україні неядерної зброї, яка зможе стримувати Росію, четвертий – це розвиток стратегічно-економічного потенціалу України. І останній пункт розрахований на післявоєнний час. Згідно з ним, після війни українські військові зможуть замінити контингент США в Європі. Президент Зеленський також обговорив питання вступу України до НАТО з кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Зеленський сказав йому, що Україні потрібна або ядерна зброя, або сильний альянс, аби гарантувати собі безпеку. Трамп на це відповів, що Україна має справедливі аргументи. Більше того, за словами Зеленського, Україна має ресурси, щоб створити таку зброю за декілька тижнів. Водночас у Білому домі, коментуючи план перемоги, заявили, що наразі серед членів НАТО немає консенсусу щодо запрошення України до Альянсу. На порталі «Дія» запустила рекрутинг до підрозділів БПЛА без мобілізації через ТЦК, повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Федоров. 17 жовтня біля Свято-Михайлівського собору у Черкасах виникла бійка між представниками ПЦУ та вірянами УПЦ МП. Як повідомляють свідки, прибічники УПЦ МП захопили собор. Під час рейду ті використовували, ймовірно, сльозогінний газ. При цьому між вірянами точилися словесні перепалки. На місці працювала поліція та медики. У підсумку храм було повернено під контроль ПЦУ.
Рамштайн проведуть у листопаді у форматі онлайн, заявили у Білому домі. Захід скасували через ураган, що бушував у Флориді. Правоохоронці ліквідували три корупційні схеми ухилення від мобілізації в Києві, Черкасах та на Закарпатті. На Закарпатті викрито ректора та проректора приватного університету, які зарахували 225 фейкових студентів без вступних екзаменів. У підозрюваних вилучено готівки на понад 4,5 мільйона гривень. У Києві затримано заступника директора фінансового коледжу та його спільників, які задніми числами зараховували клієнтів до аспірантури. У Черкасах троє представників ВЛК продавали фальшиві висновки про непридатність до служби. ЗМІ повідомили, що керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа допомогла оформити фейкову інвалідність щонайменше 49 прокурорам в області. Генпрокуратура розпочала службову перевірку. Цахал підтвердив ліквідацію нового лідера Хамасу Ях'ю Сінвара, який був відповідальний за терористичну атаку 7 жовтня. Тоді Хамас оголосив про початок операції «Потоп Аль-Акса» та випустив понад 5 тисяч ракет із сектора Газу по Ізраїлю. Правоохоронці НАБУ та САП повідомили про підозру у незаконному збагаченні народній депутатці «Слуги народу» Ірині Кормишкіній. За даними слідства, у 2021-2022 роках вона придбала будинок на Одещині за 20 мільйонів гривень, хоча її офіційний дохід за цей період складав 2,7 мільйона. Екс-депутата Ляшка призначили командиром батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади, в якій він служить. Під його керівництвом організували роботу з відбиття значної кількості механізованих штурмів, знищено сотні одиниць техніки та живої сили противника. Йдеться у повідомленні сухопутних військ ЗСУ. У центрі Києва відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Декілька сотень людей вимагали, щоб профільні структури надавали більше інформації щодо полонених та зниклих безвісти військових. Родина заступника Кличка Прокопіва накупила квартир та офісів по всьому Києву, говорять у Бігус інфо. Нерухомістю, як ідеться в розслідуванні, володіють тесть, теща і дружина Прокопіва, які раніше мали скромні доходи. Але за 10 років роботи Володимира Прокопіва на топ-посадах в Київраді всі вони заволоділи нерухомістю в елітних столичних ЖК. У Києві хочуть знести алею пам'яті, яка була створена поблизу Лук'янівського цвинтаря заради нової торгової точки в столиці. Щоб завадити руйнації, рідні загиблих звернулися до президента Зеленського та дипломатів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.